Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Зараз в вашій увазі буде рубрика «Чужими руками» і ми будемо готувати сирники. У нас в гостях Люба, Віта, ну і Васю ви 100% вже знаєте. Люба буде руками Віти, а Вася буде моїми руками. Це стосовно правил, як це взагалі буде відбуватися. Давайте покажемо просто. У мене і у Віти руки будуть за спиною, і Вася та Люба будуть все робити за нас. Все абсолютно просто.
Який?
Віти явно коротенькі руки. Ну буває, це життя. Коротше, народ, будемо готувати сирники. Сподіваюсь, у нас все вийде, хоча я не впевнений. Погнали! Я можу підійти трошки ближче до стола.
Саша, ти вмієш сирники готувати?
Взагалі ніколи не готував в житті. Я дуже люблю сирники, але ніколи не доводилося їх готувати. Смачного? Ну так, я гадаю, це дуже правильно на початку спробувати сир на смак.
Творог дуже якісний.
Можливо, він трошки зіпсований.
Не смішно.
Ні, смачний, смачний, дякую.
Набираємо вже в миски.
Дякую. Чесно кажучи, я не знаю, з чого почати, ніколи не робив сирники. Давай.
Повторюй, будь ласка, за мною, Саша.
О, давай. Давай візьмемо творога.
Подивись, як я.
Беру творог.
Але, будь ласка, не тягайте його.
Ні, я візьму, мабуть, свою пусту миску, яка справа від мене стоїть, і покладу туди творога.
Але можете ще й нам покласти на певно.
Ні, я тільки собі покладу, я думаю, ти справишся від сама.
Ну.
Відстань, відстань. Що ти лізеш до мого творога?
А ну, права рука трошки при мені хай буде.
Взагалі. Я думаю, нам достатньо творога. Я зараз просто його перемну, додам туди трохи цукру.
А мені достатньо творогу?
Мені цілком достатньо. Отак мну його, мну, мну.
Чекай, чекай, манка зараз впаде. Давайте достанемо манку, будь ласка.
Так, я подвину трошки манку, не хвилюйся, я все контролюю.
Дякую, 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 дякую.
У мене довгі руки, візьму трохи цукру, так.
Повезло тобі з генетикою, Саша.
Додам. Дякую, Віт. Блін, реально класні руки. Я сам в шоці.
А в мене просто гарні дуже.
Так, я згоден. Прекрасні руки.
Треба Сашові руки мої показати. Щоб він не понюхать, а показати.
Покажи, будь ласка, руки. Які гарні руки. І пахнуть творогом.
Дивно.
Так, дякую. Ой, ой, які класні руки.
Поверніть, дякую.
Дуже, дуже класні.
Дякую. А, подайте, будь ласка, яйця.
Тримай, тримай.
Дякую.
Вибач, просто сьогодні був важкий робочий день, бо я трошки перестарався.
Дякую.
Беремо і я розбиваю собі яйце.
Блядь. Там нам треба шкарлупу дістати. Я дістаю шкарлупу.
Отак, розбиваю яйце однією рукою. Я професіонал.
Так, ні, так, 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 так. Я розім'яла шкарлупу.
Давай будемо їсти кожен свої сирники, бо.
Ні, Саш, я хочу твої сирники.
Дякую. Я отам трошки справа заберу творога, бо мені здається, що там може бути шкарлупа від яйця. Так, де ж вона?
Мене немає.
А ні, здається, все нормально.
Мене немає.
Ну, ладно, викинемо це до яйця ще одного. Так, будь ласка, нам не потрібно це.
Що, ми беремо манку, напевно, так?
Давай, ну бери ти перша, я поки ще помну творог з яйцем.
Ой, а шкарлупа, дивись, от під лівою рукою, мене прям шкарлупа під лівою рукою.
Ого, ого, в тебе там прям шкарлупа, я її бачу.
Трошки, ні.
<laughs> Давай тобі допоможу.
Дякую, Саша. Ти дуже гарний колега.
Та нема за що. Блін, ми ж команда, мені здається, на цій кухні разом готуємо сирники.
Ні.
Диви, диви, як я класно, я наче роблю цей котлети для бургера.
Там знову шкарлупа.
Збиваю фарш.
Там. От все стій, руки стопи, блядь. Руки стопи.
Це на смак дуже класно, спробуй.
Саша.
Ти мені шкарлупу дала, дякую.
Я бачу, за відсутності дівчини ти перестав попадати трохи.
Вибач, вибач. Так буває. Життя непередбачуване. Коротше, візьму трошки манки.
Блін, мене сирники на волосі, а так має бути, я не знаю.
Я десь чув, що можна з творога робити з кисломолочного сиру маски для волосся. Ти не чула такого?
Мені здається, що в мене творог на носу. Є?
Так, є трошки. Давай я тобі приберу його.
Блядь, я думала, що ти рідше оближеш.
А якщо, не знаю, побити кулаком в манку, вона набухне швидше? <laughs> Тобі не
Якщо чесно, мені здається, що в тебе трошки багато манки, а вона не розмішана просто.
Дякую. Блін, я просто реально не знаю, як вона робиться.
Дякую. Бачиш, яка я помічна.
Ти дуже помічна, Віта.
Беру в тебе манку собі.
Дякую. Я можу тобі дати ще манки.
Блядь.
Ні, ні, вже не можу дати манки.
Дай кокос, будь ласка, Саша.
Я візьму. Я спочатку собі візьму кокосової стружки.
Ти зараз перекинеш кокос туди, дай манку.
Ну ладно, ладно, я з тобою поділюсь. Лови. Лови, от, трошки кокосової стружки.
Блядь, давайте тарілку.
Нормально тобі буде? Блін, сирники — це така складна страва, якщо чесно.
А можна мені понюхати, будь ласка?
Чим пахне? Понюхай і <laughs> мою маску. Чесно кажучи,
У мене якось трохи пахне. У мене дуже гарно пахне.
сумнівний запах. Блін, я бачу, ти і наїсишся до того, як вони посмажаться. Я не знаю, що з цим робити.
Не знаю, візьми, потримай, будь ласка.
Це один з способів, яким можна зробити класну масу для сирників.
Ну, взагалі огірки можна по-різному використовувати, в принципі.
Тримай. Я бачу, ти голодна до нас приїхала на зйомку, ну тут у нас добре, що у нас є що поїсти. І да, я також голодний.
Дякую.
Вибачте, будь ласка, мене, я просто дуже голодна, я не знаю. Я не знаю, як себе контролювати вже.
Дякую. З огірком?
Якщо морква розбивати тісто, то воно виходить краще. Мені так здається, я не знаю.
Так. Я думаю, миска нам може не потрібна.
Просто так думаю.
Моркву ми ховаємо в борошно. <laughs> На завтра.
Ну, до речі, подивись, в мене дуже гарна однорідна маса.
Ой, я так втомився. Вибач. Це виснажливо.
Саш, давайте я приберу з чола, будь ласка, оцей творог, що в тебе.
Будь ласка, якщо можна, тому що.
Ну, мені треба творог прибрати.
Дякую, дякую. Сподіваюсь, вже все, там? Нічого не лишилось.
Да, о, з брови забрали, супер.
Дякую, це клас.
Супер. Понюхай. Чим пахне?
Пахне дуже смачно, пахне, наче сирий сирник.
Мені пахне сирником з кокосом.
А чим моя маса пахне? Понюхай, понюхай.
Якщо чесно, дуже борошном.
<laughs> Борошном?
А потрібно цілувати її було?
<laughs> Це ні, насправді не потрібно, це просто. Я сподіваюся, я не виколю собі око.
Може, вже почнемо формувати сирнички? Бач, я вже просто майже зробила це, а...
Так. Мені здається, я не знаю.
О, дай поміряти окуляри.
Блін, взагалі це мої окуляри, я не люблю ділитись.
Саш. <laughs> Да. Ну дай.
І це явно додає мені крутизни.
<laughs> Дай.
Ну відстань, відстань.
Ну дай.
<laughs> Ну ладно, ладно, якщо ти так просиш. Вау, тобі личить, чесно сказати. Дивись, я зараз розкатаю таку ковбаску і таким ударом карате розіб'ю її на частини. Дивись, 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 отак трошки розкатим.
А ну покажи.
Клас, так? <laughs> Трошки боляче. Ти хочеш з тобою поділитися цим масою?
Да, дай мені, будь ласка. Я хочу спробувати на ощупь, Саш.
Ну, візьми трошки, ну візьми. Як тобі? Як тобі? Я бачу, ти любиш все куштувати.
Ну, воно класно дуже.
Прям. Класне? <laughs> Щось по твоєму обличчю не схоже, що воно класне.
Там дуже багато борошна.
Так, я трошки забагато кинув. Мене і так забагато борошна. Ну навіщо ти це робиш? Ми ж команда.
Блін, Саш, я не завжди можу себе контролювати. У мене зараз овуляція, я не знаю, що зі мною відбувається.
А, це так працює?
Вибач, будь ласка.
Я просто часто чув це слово, але не знав, що це насправді.
Ну, тепер ти бачиш, як працює.
От ти не можеш керувати своїми руками, так?
Ну, я не можу керувати собою руками. Нічим, на жаль.
Блін, нічого страшного. Дивись, я професіонально зараз роблю такі кругляшки, з яких потім у мене вийдуть суперкласні, гарні сирнички.
О, блін, дуже гарні сирники.
Так, я можу взяти стакан чи чашку, як це сказати правильно, так, отак, отак.
<clears throat> Ну, я теж беру стакан.
Потрібно прикласти трохи сили.
Блін, це так гарно, інтенсивно.
О, дном трошки придавив. Взяв маленьке, мабуть, це деко називається, не знаю.
Блін!
У мене вийде дуже багато сирників, чесно кажучи.
Ну, я за свої сирники вб'ю.
Будь ласка. <laughs> Чесно кажучи, в мене небагато бажання.
Куштувати їх.
Саш, вибач.
Блін, овуляція — це страшна штука, чесно скажу.
Я не можу контролювати себе.
Ні, добре, що я себе контролюю. Просто ні за що.
На жаль. Дуже гарні. Не знаю, мені подобається, які вони виходять. Ось ще да, так, помідор.
Формую останній сирник, і я думаю, можна вже буде переходити до його приготування.
Добре.
Безпосередньо будемо.
Блін, вибач, я голодна. Помідор дуже смачний.
Чесно кажучи, дуже давно їв отак помідор. Це так смачно?
А ти вчився цілуватись на помідорах?
Ні, одразу на людях почав.
То не обвалі.
Ого, ти прям як дикий звір. Прям накинулась, накинулась на помідор. Блін, це захоплює.
Окей.
Я також так можу. Дякую, я наївся.
Блін, це дуже смачно.
У мене ще одне яйце лишилось, тобі не треба?
Ні, ні.
Ну ладно, не треба, так не треба. Добре, друзі, ми, я не знаю, скрутили, сколотили, наліпили сирники.
Трошки битва.
Зараз перейдемо до смаження.
Ми команда.
Ми команда, ми нереальна команда, ви бачили? Ну, є такі невеличкі конфлікти, я не знаю, трошки такі тьорки.
Це розбіжності. Розбіжності просто.
Так, невеличкі розбіжності, але в цілому ви бачите, яка ми...
Тому що в мене овуляція, а Саша гарний чоловік поряд.
Але ви бачите, яка ми класна команда. Так. Переходимо до смаження сирників. Перейдемо безпосередньо до смаження.
Я така вся сексуальна.
Добре, я буду обережно дивитися в твою сторону, щоб ще раз не отримати. Я візьму, мабуть, ініціативу в свої руки. Можемо плиту, я зараз плиту ще вімкну. Ну, я
Саш, тебе лється олія.
також специфічна людина. О, диви, як я можу. І отак, отак. Не, досить, досить, досить. Я загрався, вибачте.
Цікаво, чи нагріла сковорідку. Не потрібно так.
Я не буду торкатися, <laughs> я просто жартую.
Не варто.
Такий, та, жартівник.
Такий веселий.
Так.
А я.
Це реінкарнація сирника, мені здається.
А ні, вже починає смажитися, можна класти.
У, диви, диви, я піцайола.
Обережненько. Дуже обережненько. <laughs> Саш, ти давай.
<laughs> Та-дам! Обережно так кладу на сковорідку, обережно.
Давай так, щоб не перепутати, по боках трошки.
Так, відсуну твої, щоб <laughs> не переплутати.
Саш.
І зі своєї сторони.
Ну ти не перепутаєш, глянь на мої сирники.
Ну так, в тебе такі величезні. Один сирник з'їв і наївся.
Ну так, я такі люблю.
Я думаю, достатньо сирників на пательні, а ці ми відкладемо, я відкладу трошки пізніше посмажу.
Ти вважаєш, що я добра людина?
Так, так.
Я нічого не роблю.
Допоможіть.
Я не аб'юзер.
Допоможіть мені, будь ласка.
Ніколи не була. Запитайте моїх колишніх. А чому твої смажаться, а мої ні?
Просто. Тому що в мене правильно приготоване тісто.
Блін, ну вони просто не перевершені. А що ти робиш?
Жах.
Ти вирішила поділити свій...
Жах.
Це мій сирник? Це мій сир?
Саш, ми будемо битися? Ми будемо битися.
Навіщо ти це зробила? Я за сирник. Я зараз впаду, а ладно, здаюсь, здаюсь.
Ще одна перемога.
Капець. Так, мені здається, ще буквально пару хвилин і наші сирнички будуть готові.
Скажи мені, будь ласка, як тобі подобається працювати на кухні?
Так. Кухня — це максимально прикольне місце.
Так?
Так, це тому що колись раніше, колись давно я працював офіціантом, також в ресторанній сфері, і кухня мені ближче набагато, ближче до серця, серйозно, тому що я не люблю...
Ти любиш готувати чи їсти?
Ні, я просто не люблю людей. І тут...
Дай 5, я теж.
Тримай.
Давай перевернемо сирнички, Саш. Ти свої, я свої, напевно.
Так, мені здається, прям прийшов час перевернути. Твої трошки менш ідеальні, ніж мої.
Чуєш? Нахилися. Закрий рот.
Добре? О, наша мені лопатка, в мене є руки. Так, візьму і хочу спробувати цей сирник.
Я не хочу, Саша, в сирник.
Блін. По відчуттям, ну, на перший погляд, там реально забагато борошна.
Я думаю, для першого разу, якщо це перший твій сирник, це непогано.
Дякую. Дуже радий чути такі слова. Вітема. Це твій?
Так. Ні.
Цікаво, виглядає прикольно. Всередині текстура досить гарна.
Саш, попробуй скажи щось погане.
Ой, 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 руки такі. Цей.
Ну, мені здається, що вони дуже смачні.
Перфекто. Нереально смачно. Порівняно з моїми.
Блін, дуже смачні.
Я можу порівняти просто свої і твої.
У мене творог відчувається. Вони просто дуже милі.
Це клас. Це...
Я собі їх уявляю милими.
Дякую, дякую.
Такий, як ти, милий.
Та приміряй мого картуза.
Мені підходить твоя картка?
Блін, тобі реально йде.
Ні,
Так, диви, диви, я зловлю. Я зараз підкину і зловлю ротом. <laughs> Ну майже трошки з координацією рук у мене. <laughs> Ну, трошки проблем. Давай я підкину і ти зловиш. Ти це робиш реально як трицератопс.
Трицератопс.
Ти так серйозно налаштована. Я думаю, просто повинні це зробити. Ой, Віт. Тримай себе в руках. Добре, народ. Я вважаю, що сирники у нас вийшли досить смачними. У Віти, звісно, вони просто неймовірні. У мене відчувається невеличкий пісок <laughs> на зубах. Але в цілому, от трошки в тебе там волосся <laughs> сирника було.
Дякую.
В цілому, мені здається, ми справились.
Дякую.
І враховуючи те, що ну, особисто я ні разу в житті не готував до цього сирники.
Я не можу зупинитися їсти. Мені дуже смачно, я чесно не знаю.
Клас!
Мені дуже сподобалось.
Мені здається, це просто максимально позитивний результат нашого випуску, що ми приготували дуже смачні сирники.
Смачно? Я просто хочу, щоб ти теж їв і насолоджувався цим. Да подивіться, подивіться, ну це текстура, текстура!
Просто неймовірно.
Космос.
Все, народ, я думаю, на цьому можна закінчувати. Дякую вам за увагу.
Повітряний поцілунчик вам.
Так, повітряний поцілуйчик і сирник вам. Дякую, всім смачного і обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось в наступному відео.
І я ще раз приїду в гості. Мене не покочить, <laughs> я знаю.